Шановні науковці, викладачі, здобувачі освіти, вітаємо вас із відкриттям четвертої міжнародної науково-практичної конференції студентів та молодих вчених, освітні і культурно-мистецькі практики в контексті інтеграції України у міжнародний науково-інноваційний простір в умовах воєнного часу. У нашій Хортицькій Національній академії у програмі конференції передбачено виступи на пленарній частині та вісім тематичних секційних напрямів роботи. Висловлюємо надію, що ваша участь у конференції сприятиме плідній дискусії, обґрунтуванню пропозицій. Прийняттю рішень у сфері освітніх і культурно-мистецьких практик в контексті інтеграції України у міжнародний науково-інноваційний простір в умовах воєнного часу. Дін добре, шановне панство, хотиська національна академія запрашу до уж яву в Чвартий Міжнародовий науково-практичній конференції студентів та молодих науковців практики едукаційний, культуральний і артистичний в контексті інтеграції України в міжнародове і пшищення наукове, інноваційно в часі війни. Дякую всім за увагу. Чекаємо у нас і милого дня. Dear scientists and students, We want to congratulate you on the opening of the fourth International Scientific and Practical Conference of Students and Young Scientists, educational, cultural, and artistic practices in the context of Ukraine's integration into international scientific and innovative space under wartime conditions in our Hortica National Academy. The conference program includes the plenary session and 8 seminars on various topics. These thematic areas reflect the scientific profile of the academy. And we will be delighted to receive so many contributions from all participants of the conference in 2023. We hope that your participation will contribute to a fruitful discussion and inspire innovation and discoveries in the field of educational, cultural, and artistic practices in the context of Ukraine's integration into the international scientific and innovative space under wartime conditions.